На семінарах з мануальної терапії завжди виникає проблема у всіх з силою. Коли всі починають відпрацьовувати, кажуть: "Я не відчуваю, що ти робиш. От ти мені щось на суглоб щось робиш, я нічого не відчуваю". А другий каже: "Блін, мені боляче від того, що ти робиш". Це сила, з якою ми мобілізуємо суглоб. Тож яка сила? По-перше, ми маємо робити ту силу, яка пропрацьовує амплітуду не більше, ніж 3 бали по болю, і долає трохи-трохи той бар'єр. І якщо людина потужна, міцна і жорсткі тканини, там треба чуть-чуть докласти зусиль. А якщо людина м'яка, тонка, там менше зусиль. Тому тут не справа в тому, що от я відчуваю чи я не відчуваю. Ну, той, кому це роблять. Це все індивідуально треба підлаштовуватись. Тому сила — це не так просто, як здається, ну і не треба постійно шукати той жесті. Пам'ятаєте поняття делікатна наполегливість? Делікатно і наполегливо. Тобто я твій дом, труба шатал. Принцип. І якщо ви починаєте розкачувати колишек, і він не йде, ви його що маєте? Розхитати той стовпчик, а потім видірнути. Другий варіант: ви його ногою і далі розхитали, і він пішов. Да? Тобто такий варіант. Або зразу тянемо, похитуючи. Тобто всі ці принципи, або ви відкриваєте фіртку, а вона не йде. Так само ви її чуть-чуть припідняли, і вона пішла. Тобто, або ж та висувна шуфляда. Тобто можна ще придумати різні аналогії. Але принцип «я твій дом, труба шатал» лишається дуже підходящим.